Народна рада у Житомирі провела друге засідання. Контролювати роботу депутатів прийшло кілька десятків житомирян. Розпочали зі спільної молитви та хвилини мовчання.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Церква молиться за всі події, які зараз в Україні, просить, щоб Господь дав мудрості всім і дав мир. Коли є мир, тоді йде дуже велика праця.
З двадцяти семи депутатів, що ввійшли в Народну раду, на засідання прийшло шістнадцять. Говорять про своє значення для громади та функції.
Состава городского совета, легитимного, законного, избрана вот эта Народная Рада.
Створити Народну раду міста Житомира як орган, який створений з метою запобігання наслідкам політичної кризи, що склалася на даний час в Україні, недопущення кровопролиття та реалізації переговорного процесу між представниками територіальної громади міста Житомира з одного боку та органами державної влади і органами місцевого самоврядування з іншого боку.
На засідання запросили й голову облради. Йосип Запаловський висловив своє бачення ситуації в країні, повідомив про позачергову сесію.
Моя думка і моя позиція, що все повинно відбуватися тільки виключно мирним шляхом.
Попередньо узгоджено питання, що позачергова сесія обласної ради відбудеться найближчу середу.
Мітингувальники в залі кажуть, що очікували іншого складу Народної ради. Що скажете про Народну раду, яку створили?
Не дуже хороша.
Чому?
Чому? Тут бачите, народ, народ зараз працює, а зараз вони що, що хочуть, то й роблять.
Задоволені всі не будуть. Тому нравиться, тому не нравиться, ну все одно виход треба робити швидко зараз, не ждать довго, не розтягувати, як тут є пропозиції розтягнуть, давайте ще через три дні. Сьогодні і зараз треба щось робити, тому що не знаємо, що буде завтра, що буде вночі.